Привіт! Вітаю вас на каналі Alina Sense. Сьогодні хочу розкрити таку важливу тему, таку важливу і страшну тему, чого тренінги, ретрити, візуалізація не працює. Я вам скажу з власного досвіду, як, в принципі, цей канал і має місію того, що я розповідаю про власний досвід. В будь-яких духовних і енергетичних практиках я вже понад 15-20 років, мені страшно рахувати скільки. І от що я помітила, що не всі з них спрацьовують. І при цьому я адепт, і я вірю в візуалізацію, я вірю в маніфестацію своїх бажань, я вірю в те, що коли ми знаємо, що ми бажаємо і до цього прагнемо, ми це отримуємо від Всесвіту. І при цьому я вірю в те, що ми отримуємо це, коли ми внутрішньо дорослішаємо. Ми отримуємо все, що ми забажаємо, коли ми дорослішаємо. От уявіть, це, власне, мій досвід. Можливо, він вам відгукується, я буду рада дізнатись про це в коментарях. Зізнаюсь вам, що мої перші енергетичні практики почались далеко в дитинстві, були неусвідомленими. Далі вже в більш усвідомленому вигляді вони ставалися, коли мені було 15 років. І вони точь-в-точь повторювали ті практики, які зараз набирають популярності, тобто віпасани або виїзди на території єднання з природою, коли ти сам на сам зі своїми думками. Коли моє оточення і моя життєва ситуація взагалі не підтримувала якогось розвитку і не давала надії на те, що може бути якось інакше, ніж стресово, негативно страждаючи. Про це я ще колись розповім. Потім, з тим, як я дорослішала, я все більше і більше знаходила для себе і підтверджень, і спільноти, які говорили про важливість маніфестації, про важливість розвитку енергії. Улюблений мій фільм «Секрет», який взагалі в 19 років відкрив мені світогляд. І, до речі, я зробила тоді в 19 років доску бажань. Я там клеїла білу класну автівку з відкидним верхом. Я вам зізнаю, що в мене зараз саме така автівка. І так цікаво, навіть дивлюсь зараз на камеру, і камеру там як собі клеїла, і дім клеїла, і як має виглядати моя шафа клеїла. І, знаєте, тоді, в 19 років, це здавалося взагалі нереальним, це здавалося взагалі тим, що я сходжу з розуму, таке бажати, таке вірити, що це може статися.
І от при цьому всьому, коли я розповідаю, як маніфестація і візуалізація спрацювала в моєму житті, як енергетичні практики працюють в моєму житті, я хочу попередити, що справді дуже небезпечно їх починати, якщо ви не проробили два таких напрямки в своєму житті. Перший напрямок – це роль, яку ви проживаєте в своєму житті. І ролей буває дві. Ну, хоча три, але дві, які заважають нам жити життя в задоволення. І які необхідно, просто необхідно їх пропрацювати спочатку перед тим, як ви починаєте маніфестацію, прокачку своєї енергії, своє розширення, проявлення. Перша роль – це жертва. Друга роль – це рятівник. Колись ще на минулому YouTube-каналі я розповідала вам про трикутник Карпмана. Там є три ролі – жертва, агресор і рятівник. Але знаєте що, з досвідом, з спостеріганням цього трикутника на практиці, я зрозуміла, що насправді дуже часто ми програємо в своєму спілкуванні дві основні ролі, і третя стає вже наслідком. І ці дві основні ролі – це якраз рятівник і жертва. І я вам скажу, що там дуже часто люди стараються визначити, а хто ж я? Я рятівник чи я жертва? У мене є для вас погана новина. Якщо ви ходите в ці трикутники, то ви неодмінно буваєте і рятівником, і жертвою, і ще й агресором. Чому? От на власному досвіді нещодавно я себе прям підловила, як легко, легко завалитися в стан жертви. І почати казати, що всі навкруги неправі, ніхто мене не розуміє, в країні жах, з тим, що відбувається жах, обставини на мене впливають. Я б хотіла інакше, але обставини не дають мені такого шансу. І, знаєте, є одна різниця. Можна сприймати те, що справді бути з цим горюванням, що щось зараз, тут і зараз не вдається, і при цьому не звинувачувати інших в тому, що це вони б мали мені щось дати, це вони б мали для мене щось зробити, а я буду такою квіточкою сидіти і тільки від них все приймати. А раптом вони мені не дають, Раптом вони мені не дають, то я буду продукувати агресію, злість, я буду на них ображатися, я буду відкрито на них агресувати, робити якісь скандали, або буду, ну так знаєте, ображатися і виражати пасивну агресію, тобто їх відторгати. І оце, мої любі, перші показники саме жертви. І другий показник – рятівник. Це та людина, яка відчуває завжди відповідальність за емоції, за стани інших. І було б ніби класно, але це, знаєте, насправді, ну, класно думати, я хороший, я ж такий хороший, я турбуюсь про всіх, я всіх рятую, я від себе, від серця відриваю, щоб дати іншому. І це класна позиція, якщо ви робите це без очікувань. А от якщо ви зразу нараз потрапляєте в розчарування того, що ви не отримуєте достатньої вдячності, що ви не отримуєте десь достатньої підтримки, коли вона вам потрібна, що хтось також не жертвує своїм часом і можливостями, щоб догодити вам, то це, мої любі, позиція рятівника. І проблема і пастка рятівника складається в тому, що він вибудовує такий шлях, що я зроблю щось для іншого, щоб інший зробив для мене. І в мене тут ходить один мій помічник, який тут чихає нам в камеру. І от пастка рятівника в тому, що теж він не хоче і не може власноруч вдовольнити свої потреби. Він робить для іншого, щоб інший зробив для нього. І знову повертає себе, тобто спочатку робить для когось, а потім повертає себе в стан жертви і каже, а тепер ти маєш зробити для мене, я ж для тебе всім жертвую, я відмовляюсь від своїх бажань, від своїх вдоволень для того, щоб щось для тебе зробити. Ти мені винен. І стає неодмінно жертвою, да, яка знову-таки потім проявляється як агресор. Отакий собі трикутник, який починається з того, що в нас немає всередині дозволу і немає розуміння, що ми власноруч маємо вдовольняти свої потреби.
Що тільки ми відповідальні за те, що відбувається в нашому житті. Що тільки ми відповідальні за те, щоб говорити і просити напряму, що я хочу отримати. І в цьому і секрет маніфестації, що ми маємо тоді брати відповідальність. Якщо я цього хочу, то я буду робити чесні, відкриті, прямі дії для того, щоб це отримати. І я буду з Всесвітом теж розмовляти мовою дорослого. Не як жертва, не як рятівник, ні як агресор. Ні як агресор, дай мені вже це, ні як рятівник. Я зроблю добру справу для когось, і Всесвіт мені віддячить. І не як жертва, яка просто нічого не робить, сидить вдома, там, не знаю, <laughs> на диванчику, або лежить зірочкою і просто каже, ну, воно ж має до мене прийти. Секрет перший в тому, що доросла людина бере на себе відповідальність за свої дії. І другий етап, який теж просто необхідно пропрацювати, який я, коли проводжу супровід для своїх клієнтів, одразу починаю з того, що ми пропрацьовуємо ролі, чи немає цієї ролі рятівника, жертви або агресора, чи є оця дорослість і відповідальність, коли ми себе приймаємо і діємо як дорослий. І друга частина – це пропрацювання таких трьох аспектів: страх, сором, провина. Ці три постулати, три кити, які заважають в реалізації будь-яких енергетичних практик. Яким чином? От уявіть, що у вас є страхи, ви починаєте прокачувати свою енергію, ви починаєте їздити на ретрити, ви починаєте стояти на дошках з гвоздями, ви починаєте прокачувати кундаліні, коротше, працювати будь-яким чином зі своєю енергією. І тут у вас всередині живуть страхи. Ви збільшуєте свій масштаб і ви збільшуєте свої страхи. Ви збільшуєте свій масштаб і ви збільшуєте своє внутрішнє відчуття сорому. Ви збільшуєте свій масштаб і ви збільшуєте відчуття провини. І от на цьому збільшенні, тобто все, що є у вас всередині, при прокачці енергії, все збільшується і пришвидшується. І це тому ви навіть могли помічати за кимось, за собою. Я це неоднократно проходила, що після якихось ретритів спочатку підйом, а потім повна яма. Просто повніша яма і ще гірше, ніж було до. І це визначення того, що у вас, скоріш всього, є страхи, Сором, провина, які не пропрацьовані. І збільшуючи лише енергію, ви збільшуєте їх. Саме тому це надважливо в першу чергу пропрацьовувати. І лише коли це пропрацьовано, тоді можна збільшувати енергію. Я вам розкажу про свої, знаєте, історії і свій досвід. От в моєму випадку я пам'ятаю великий виклик того, коли в мене було прокачана енергія, було дуже багато енергії і не був прокачаний аспект, непропрацьований аспект сорому. І тоді було так, що в мене були досягнення, але потім мене соромили. І через те, що сором жив всередині мене, він збільшувався, розквітав, і все, що я робила, я просто втрачала. Іноді навіть відмовлялась, говорячи собі, що я цього, до прикладу, не варта. Або так, ті, хто мене соромлять, праві. І от уявіть, що знову дуже багато в мене клієнтів з запитами на проявлення. І от проявлення, воно неможливо, знову-таки, допоки ми не пропрацювали ці два аспекти, два таких прям, ну, два стовпи, на яких вибудовується проявленість. Перше – це відповідальність і відсутність оцих ролей рятівника і жертви. І друге – це пропрацьовані страхи, сором і провина. Тому що якщо ви будете масштабуватися, якщо ви будете йти в проявленість, то неодмінно ці виклики і перевірки будуть знову збільшуватись і пришвидшуватись. І тоді можна дуже швидко злітати і дуже швидко падати. І це саме той страх, який дуже багатьох зупиняє від проявлення. Тому, якщо у вас є такі страхи, я рада буду з вами про них поспілкуватися. Пишіть в коментарях, я напишу, як до мене достучатися і навіть потрапити на такі мої зустрічі, інтервенції, де я пояснюю, чому так стається, або можу просто зробити вам маленький супровід і допомогти визначити, в чому ваша історія зупинки цієї маніфестації. З любов'ю обіймаю вас дуже міцно. З вами була Аліна, і я чекаю на наші нові зустрічі. Обіймаю! <laughs>